На каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з вихідними. Ну так же швидко час промайнув, робочий тиждень промайнув, тож зустрічаємо вихідні, насолоджуємося цими літніми днями. Я сьогодні до вас з букетом корисним. Погляньте, який красивий букет. Справжній літній букет зелені. Ви знаєте, вже багато хто постійно переглядає канал shoping_vinnytsia, що овочі, фрукти і зелень – це продукти номер один в моєму кошику. Завжди і взимку намагаюся все-таки купувати їх, бо ми їх любимо. І ось сьогодні я на ринку купила букет такий зелені, бо мені потрібно було купити ще кріпчик, хочу зробити, перекрутити сало з часником і зі свіжим кріпчиком, то потрібно було кріп купити, ну і також ще додатково зелень. Кріп був сьогодні по 15 гривень, взагалі вся зелень, я вам хочу сказати, була по 15 гривень за пучечок. Я взяла два базиліка, взяла одну петрушку і взяла ще мою улюблену кінзу. І ось бачите, такі букетики гарні по 15 пучечки зелені у нас були по 15 гривень за одну штучку, тому і взяла. Сьогодні я ще купила овочі, із овочів покажу вам, сьогодні взяла знов томати. Минулого разу смачні були томати, і такі стиглі-стиглі вони були, по 35 гривень теж за кілограм, трошки більше, ніж кілограм я взяла і віддала 40 гривень. Також огірки взяла, бо ті огірки, які минулого разу в мене були, знов зробила, промаринувала знов дві баночки, поставила у холодильник маринуватися на 5 діб, бо дуже швидко вони такі смачні, що вони дуже швидко і поїли ми їх, тому знов зробила, а це свіже взяла на салат. Але вони були по 40 гривень за кілограм, різного за розміром. Бачите, ось такий маленький, такий для консервації ідеальний варіант, і мій улюблений розмір. Я дуже полюбляю огірки, просто розрізати навпіл, посолити їх і поїсти. Це дуже смачно. Полюбляю. 40 гривень, 1 кілограм ось таких огірків був. Ще на ринку я сьогодні купила один лимон. А лимон був по 132 гривні за кілограм. Один лимон вийшов на 25 гривень. І купила ще часник. Часник взяла теж для того, щоб це перекрутити з салом. По 70 гривень у нас сьогодні був ось такий часник за кілограм. І ось я взяла маленьких таких за розміром 7 штучків, і за 7 штучків я віддала 10 гривень, ось такий часник. Як каже моя мама, що ось це який з такою фіолетовими, з такими рисочками, він найсмачніший і найзапашніший. Ну, це так мама моя каже, але на мене він весь такий самий, але вона завжди каже, що і вона раніше вирощувала, ми в своєму домі жили в приватному, і у нас на городі завжди ось такий часник був, не білий, а саме ось такий фіолетовий. Ну, це ж таке, знаєте, у всіх різні такі смаки, різні. Купила також цукор. А цукор я купила в Пан Економія, він по 29 гривень за кілограм коштує. Хоча хочу вам сказати, що вчора в екомаркеті я звернула увагу, коли була, то там дешевше був цукор, там по 26 гривень 50 копійок. Кому цікаво, можете звернути увагу. Я за 29 купила в Пан Економі, а в екомаркеті по 26 гривень 50 копійок. Ось так. Тому можете, кому цікаво, можете звернути увагу, що там ціни трошки дешевші. Сьогодні також хотіла поділитися з вами своїми маленькими знахідками з магазину Обнова Єврошоп. Це у нас на залізничному вокзалі, я думаю, місцеві знають, це стоковий магазин, і я зайшла подивитися, що є цікавенького. Іноді можу заходити, дивитися, і там є вітрина, де продають продукцію саме по косметичні якісь засоби цікаві, можна подивитися, навіть є відділ з посуду, і навіть є меблі, уявляєте, в ці крамнички. Я, чесно кажучи, не знала, що такий широкий асортимент. Бачу, дівчатка біля вітрини з косметичними засобами щось дуже активно обирають і вибирають щось собі цікавеньке. Я підійшла теж подивитися, що цікавенько. Перше, що пригледіла я побачила ось такий мішечок, про який давно, чесно кажучи, маленька така, не те, що мрія була, а побажання придбати собі ось такі з тканини мішечки для подорожей, для того, щоб у валізу покласти свої речі і так гарненько спакувати. Наприклад, білизну дуже зручно спакувати і в маленьких мішечках разом з одягом покласти у валізу. І я побачила цей мішечок, я подумала, що він пустий продається, а потім мені дівчинка, там вітрини в них закриті, вони дістають і показують. І ось побачила, що був мішечок, але в мішечку написано, що це набір косметичний, і коштує він 64 гривні вже зі знижкою мінус 60%. І що входить в цей набір, зараз покажу вам. Сам мішечок, який же потім я буду використовувати як для подорожей, для своїх маленьких. І ось входить в набір ось така мочалочка, такого приємного світло-оливкового, такого бірюзового забарвлення. Зміню вам ракурс для того, щоб там видно було. Ось така мочалочка для душу була. І також у цей набір ще входили ось такі мініатюрочки, шампуні, які теж дуже зручно брати, наприклад, з собою у маленькі подорожі. Вони йдуть по 30 мл кожен шампунь. Я, чесно кажучи, подумала, що це, можливо, не два шампуні, а один, можливо, кондиціонер або гель для душу. А потім вже вдома ретельно подивилася, що це шампунь. Виробництво Італія, по 30 мл у кожному флаконі. Такий приємний тонкий аромат, я вже вдома подивилася, який саме. І ось це входило в цей косметичний набір. 64 гривні я віддала. Ну, Такий, знаєте, начебто і там не річ першої необхідності, але ж все ж таки за ціну 64 гривні можна собі придбати. Ось такий один взяла, і інший ще подивилася, був теж приємний такий маленький набір, був за 32 гривні я купила. Що входить в цей набір? І так зручно, бачите, вони це, мабуть, вже дівчатка самі пакували в такі мішечки. Що входить в набір? В набір входить крем для рук, ось такий маленький, мініатюрочка, дуже така стильна і по-літньому така упаковочка, зручно покласти у сумочку, він мініатюрний такий, написано Vintage Go, да, крем для рук, 30 теж мілілітрів, він закритий, бачите, аромат там вже не можна було там саме понюхати, бо він закритий. Але навіть через ось таку закриту пляшку само відчувається тонкий аромат троянди. І разом з кремом для рук в набір ще входило такий мініатюрний, в такому мініатюрному форматі, це мило у брусочку. Зараз покажу вам 25 грамів. І ось маленький такий брусочок з ароматом троянди було мило. Ось такі в мене сьогодні були маленькі знахідки, які знайшла в цьому стоковому магазині. Не бачу, чесно кажучи, нічого такого поганого в цьому. В таких крамничках можна знайти такі, бачите, бюджетні знахідки і трошки потішити себе.